Я в якомусь інтерв'ю казав, треба шукати місця, де лінія фронту за весь час взагалі не зсунулась. А такі місця були, і таке місце було на Нью-Йорку. Зараз Нью-Йорк. Противник наступає. Тобто, де немає взагалі ніяких зсувів ні в одну, ні в іншу сторону, особовий склад з будь-якої сторони стає халатним. Вони не копають окопи. Нащо? Ну ніхто ж не стріляє. Вони не копають окопи, вони ходять в повний зріст там, і так далі. Тобто, коли противник втрачає пильність, туди і треба бити. В нас що? В інтерв'юшках всі кажуть, що ми підемо на Крим, і ми йдемо на Крим.
Йдемо в Крим?
Типа, серйозно? Я не знаю. Я, коротше, ну, мені здається, я все ж таки мене посадять, коротше, або забаранять, але я, ну, мене оце вбиває. Мене не так війна вбиває, типу, і так далі. Мене оце вбиває. Просто такий тотальний дебілізм просто. Тотальний.